Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми знаходимося в такому чудовому місці на балконі з краєвидом на Егейське море і готувати будемо з вами чебуреки. Притому чебуреки з двома начинками – з сирною та з м'ясною. І для цього нам знадобиться, як не дивно, але дуже невелика кількість інгредієнтів. Зараз будемо замішувати тісто, готувати начинку і швиденько жарити, аби смакувати. Побачите, наскільки це все швидко відбувається, і обов'язково готуйте самі.
Отже, для приготування тіста чебуреків нам знадобиться борошно, рослинна олія, а також кип'яток, який знаходиться у мене в чайнику і чекає часу, коли ми будемо замішувати тісто. Для приготування м'ясної начинки нам з вами знадобиться фарш. У мене це телятина і знадобиться цибулька, яку ви також можете ошпарити кип'ятком і пропустити через м'ясорубку. Ми ж будемо дуже міленько нарізати її і пасирувати в сковорідці, щоб вона була м'ягесенькою і ідеально впустила свій сок у наших чебуреках всередині.
Для приготування сирної начинки нам з вами знадобиться два види сиру. Перший – це щось типу моцарелла, який буде дуже гарно плавитись та тягнутися. А другий ви можете взяти сметанковий або голландський. У мене це ось такий варіант твердого сиру, який також дуже гарно плавиться і гарно розтікається в начинці. І додавати до нього ми будемо ще зелень, щоб трішечки урізноманітнити сирний смак. Що ж, переходимо до замішування тіста. Отже, друзі, починаємо готувати з вами тісто. Що ми з вами робимо? Перш за все, водичка у нас температурою сімдесят градусів, тому що миска досить холодна, працюємо ми на вулиці з вами. І, відповідно, зараз я вливаю водичку на борошно і також сюди додаю рослинну олію. Починаю замішувати лопаткою, тому що маса досить гаряча. І зараз, коли вона підхолоне при контакті з мискою та із холодним борошном, відповідно, я вже зможу продовжити заміс рукою. Отже, друзі, ми замісили наше тісто. Тепер я накриваю його плівкою і залишаю десь приблизно на двадцять-тридцять хвилин, аби воно відпочило. І тільки після цього я буду ділити його на шматочки і починати розкатувати під начинку для чебуреків. Що ж, тепер переходимо до приготування з вами начинки і почнемо ми із м'ясної.
Фарш у нас уже готовий, перемелений із телятини, а тепер нам потрібно взяти стільки саме цибульки. Можемо зробити, якщо ви полюбляєте перемолоти її на м'ясорубку, то ми можемо просто розрізати на шість частин з вами цибулинку, ошпарити її окропом, ну і далі перемолоти, і за окропу цибулька повністю позбудеться у нас цього свого неприємного смаку. Або ви можете зробити так, як це зроблю зараз я, нарізати її невеличкими зовсім кубочками і трішечки пасирувати на сковорідці, так аби вона була злегка золотистою, але повністю прозорою. І тоді вже ми додамо її з вами до фаршу. І також нам потрібні будуть ще спеції, і це всього-навсього два інгредієнти, які ми будемо з вами використовувати. А я переходжу до нарізання цибулі, будемо її обсмажувати і переходити до приготування сирної начинки. Всі заготовки мають бути готові, поки тісто наше відлежиться. Тепер переходимо до приготування сирної начинки. І зараз я буду натирати її на таку досить велику терточку, тому що сир все одно буде плавитися. Цей сир мені треба тільки трішечки підмільчити. Сир я обираю таким чином, щоб він був гостровато-солонуватий вже. Тоді мені не потрібно додавати додатково сюди сіль або які-небудь інші спеції, тому що сир буде повноцінною начинкою, яка не потребує ніяких спецій. Єдине, що я буду розбавляти його трішки зеленню, для того, аби він мав більш е, такий ніжний і освіжаючий смак. Ми обсмажили з вами цибульку до ось такого красивого золотистого кольору. Зараз я змішую її із фаршем. Якщо ви заздалегідь е, обсмажили цибульку і вона холодна, то, звичайно, можна це все зробити рукою. Я зробити рукою це не можу, тому що дуже гаряче. Тому буду робити ось так ось ложечкою. Супер. Гляньте, який він соковитий. Ідеальний буде в чебуреках, просто ідеальний. Так, і тепер мені потрібно гарнесенько це все поперчити. І також посолити.
Я рекомендую обов'язково скуштувати фарш на сіль. Нам потрібно, аби фарш був досить насичений, такий гостроватенький, щоб вам було смачно.
Тісто необхідно скачати ковбаскою і розділити на вісім-десять шматочків. А якщо ви розділите так, як це зробила я, на вісім, то чебуреки вийдуть досить великими, тому я деякі шматочки розділила ще на декілька частин, і все ж в результаті у мене вийшло десять чебуреків. Далі все потрібно розкатати. Якщо ви будете розкатувати на дерев'яній поверхні, то трішки можна підпилити, але дивіться, наскільки тісто у вас прилипає. У мене поверхня мармурова, тому я поверхню не підпиляла борошном. Тісто виходить досить туге, тому що воно має гарно тримати у вас начинку всередині, коли буде обсмажуватися в олії. Відповідно, його розкатати досить важко. Тому не страшно, якщо воно у вас не вийде ідеально рівненьке, ідеально кругленьке. Побачите далі на відео, що я зробила. Коли ви тісто розкатали потрібної вам товщини, починаємо викладати на одну половинку з вами м'ясо, але так, щоб воно було тоненькою, ніби як такою полосою. І далі, дивіться, ви коли прижимаєте другою частиною тіста, то обов'язково зробіть так, аби повітря максимально вийшло із вашого чебурека. Гарнесенько прижміть краї тіста. Далі це все можна обрізати ножиком, аби чебурек мав гарну форму півмісяця. І ще раз щільно-щільно пройдіться по краям. І ось такий красивий чебурек м'ясний у вас виходить. Можете відкласти його на дощечку або на деко, застелене пергаментом, і хай чекає своїх е, друзів, коли ви закінчите розкатувати і формувати решту чебуреків. Далі я приступила до формовки чебуреків із сиром. Також розкатала максимально тоненько тісто, так, щоб воно практично світилося. І починаю таким самим чином викладати вже сирну начинку. Сирної начинки можна класти трішки більше. Вони можуть бути з сиром такі більш пишніші, тому що сир буде всередині плавитися. А м'яса ми не викладаємо багато, тому що чебуреки у нас випікаються досить швидко і м'ясо має встигнути приготуватися. Дуже гарнесенько проходимо по краям. Знову я обрізаю, аби чебурек мав гарну форму. Це тісто нам ще знадобиться. І гарнесенько все защіплюю. Коли ви чебурек піднімаєте, також ще раз проходитеся. Якщо ви не впевнені в тому, що ви гарно пройшлися пальчиками, ви можете прищепити ще все вилочкою.
Що ж, мої хороші, ми підготували з вами чебуреки з двома начинками для обсмажування. І зараз я буду наливати рафіновану олію у свою кастрюльку. Потрібно нам її досить багато, так, щоб чебурек міг вільно плавати в олії.
І ми будемо нагрівати її до ста сімдесяти п'яти градусів з вами. Перевіряти на те, як гарно обсмажується тісто, я буду на шматочку тіста, який я залишила. Ну, а далі почнемо обсмажування і, звичайно, дегустацію. Отже, друзі, я вмикаю нашу плиту. У мене ось така заготовка є. Дивіться, це шматочок тіста, який залишився, коли ми формували з вами чебурек. І за допомогою нього я буду перевіряти, наскільки у мене розігріта олія. Тож ми дивимося, що відбувається у нас в кастрюльці. Я зменшую потужність, тому що до цього я давала максимально. Я вкладаю шматочок тіста всередину і буду дивитися, як швидко він підіймається і що з ним відбувається. І як швидко він буде обсмажуватися. По цьому шматочку я бачу, що олійка наша ще недостатньо розігрілася, тому що він досить повільно золотиться, тому нам потрібно ще зачекати із підігрівом. Що ж, у нас є ще шматочок, ми вкидаємо його, і тепер дивіться, яка різниця, наскільки швидко сплило наше тісто. Одразу на ньому починають утворюватися бульбашки, воно одразу починає золотитися, тому наша олія вже готова для того, аби ми починали з вами смажити чебуреки. Так, я зараз переверну, подивлюся, ой, що відбувається. Так, дивіться, як гарно золотиться тісто. Я зменшую потужність, оскільки в мене індукційна плита, вона досить швидко нагрівається, достатньо потужна. І тепер я беру чебурек, перед тим, як його кинути у олію, я ще раз пройдуся ось так ось пальцями і обережно. Супер, гляньте.
В цьому місці, на жаль, мікрофон чомусь вимкнувся, тому я прокоментую це вже у записі. Дуже гарно чебурек почав обсмажуватися, дуже швидесенько. Дивіться, як гарно він починає утворюватися бульбашки. І наші чебуреки з м'ясом мають обсмажуватися десь в цілому близько двох хвилин, тобто по п'ятдесят-шістдесят секунд з кожної сторони. Але не забувайте їх перевертати, аби вони у вас не підгоріли. Також потрібно контролювати температуру масла. Якщо ви бачите, що перший чебурек у вас дуже швидко обсмажується, я рекомендую вам зменшити температуру вашої плити або зменшити вогонь. І таким чином, вже коли ви будете обсмажувати другий чебурек, він буде обсмажуватися трішки повільніше, відповідно, ваша начинка всередині також буде мати більше часу для того, аби приготуватися. Але ви тільки погляньте, яке красиве тісто у нас з вами вийшло, не дивлячись на те, що перший чебурек обсмажився трішки швидше, ніж я би того хотіла, фарш всередині повністю приготувався. Головне, не викладайте його дуже багато, нам, звичайно, хочеться багато начинки, але м'ясна начинка має встигнути приготуватися за ці дві хвилини, скільки ми обжарюємо з вами чебурек.
І не забувайте, звичайно, після того, як ви дістанете чебурек, покласти його на серветку, аби лишня олійка стекла. Хоча хочу зауважити про те, що дане тісто, воно не набирає в себе таку кількість зайвої олії, як вам може здаватися. І коли ви будете промочувати чебурек серветкою, то відповідно ви побачите, що серветка буде практично сухою. Я починаю випікати другий чебурек, і тут відео вже в нас іде на прискоренні. Гляньте, по тому, як він золотиться, ви можете побачити, що я зменшила температуру нашого масла, і чебурек має трішечки більше часу для того, аби просмажитися. Але гляньте, як гарно утворюються пупирчики. Але якщо масло дуже сильно охолоне, то цього ефекту не буде. Далі ми починаємо з вами готувати сирні чебуреки. І дивіться, у мене було зменшений був вогонь, і чебурек, бачите, не настільки гарно починає золотитися, тому що масло підхололо. Добре, що у нас був сирний, тому що тісто також гарно пропікається, але якби була м'ясна начинка, то вона би не встигла приготуватися. Я одразу збільшила потужність плити і таким чином все повернула на місце. Чебуреки готуються неймовірно швидко, тому, повірте, найдовше, що ви будете робити, це, можливо, готувати начинку.
Друзі, ви тільки подивіться, яка краса у нас вийшла. Я зараз припиняю обсмажування чебуреків, тому що хочу показати вам розріз, поки вони ще гарячі, які вони будуть красиві всередині. Ну а далі ми будемо їх, звичайно, досмажувати і обідати. Поїхали, подивимося, що там всередині. Так, момент істини, дивимося, що у нас всередині. Боже, які вони хрумкі. Ви навіть не уявляєте. О, яка начинка, гляньте, все встигло розплавитися, тісто повністю пропеклося. Клас. Ну і тепер м'ясний. Боже, який він соковитий. Гляньте, також все приготувалося, тому не хвилюйтеся, м'ясо не потрібно додатково готувати, воно все встигає пропектися. Гляньте, як круто. Ну і вони дуже хрумкі, дуже-дуже, повірте, ви можете побачити це по зовнішній шкоринці на тісті. Гляньте, які вони красені. Все, ми переходимо до дегустації. Ну, а ви готуйте? Друзі, дякую вам, що були сьогодні зі мною, що ми разом з вами готували ці смачні чебуреки. Обов'язково повторіть їх. Ну, а я чекаю на ваші коментарі та вподобайки. І до зустрічі на моїх нових відео. З вами була я, Олена Онищенко. Па-па!